Добрий день, шановні учні! Сьогодні у нас не звичайний урок, а урок гра, театралізована вистава. Тема «Засідання Люблінського сейму». На уроці ми дізнаємося дату укладення Люблінської унії, адміністративно-територіальні зміни після укладення Люблінської унії, як можна історичну інформацію передати грою акторів і систематизувати її за допомогою таблиць і схем та сприймати історичні факти і події в ігровій формі. Наша вистава відбуватиметься у три дії, під час яких ви ознайомитеся з передумовами, причинами та наслідками Люблінського сейму. Представники литовської, польської та української шляхти зустрічаються напередодні перша дія, під час друга дія і одразу після Люблінського сейму третя дія. Наш клас поділений на три групи за вашими інтересами і побажаннями. Отже, представники литовської знаті. Вони розділяють їхні інтереси і сьогодні в білому кольорі. Представники польської шляхти і магнатів розділяють інтереси поляків. І українську шляхту і магнатів підтримують і розділяють представники у вишиванках. Дорогі учні, сьогодні перед нами велике завдання. Ви повинні уважно слухати акторську гру, визначити передумови і причини Люблінської унії, все собі занотовувати і пізніше лідер групи перенесе інформацію у загальну таблицю, яку ми висвітлимо на дошці. Тому бажаю вам гарного перегляду. Але перед тим хочу запитати вас, чого ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Прошу, ваші думки.
Приємних емоцій.
Приємних емоцій,
Нових знань.
нових знань, захоплюючих дій, прекрасно,
Захоплюючих дій. Нових вражень від акторів.
нових вражень від акторів. Молодці! Отже, В кінці, після перегляду вистави, ми е, знову зробимо інтерв'ю, чи сподобалася вам вистава і чи виправдали ваші очікування актори, які будуть перед вами виступати. Отже, дуже уважно слухаємо, занотовуємо і, і е, групуємо все занотоване у групу. На сьогоднішній грі нам потрібно послуговуватися новими термінами. Тому е, всі терміни вам роздано на е, парти, на групи. І я лише наголошую, що таке унія. Отже, унія – це союз об'єднання. А ви для того, щоб написати, ви тільки будете читати те, що у вас є. Федеративна держава – це союзна держава, яка складається з кількох федерацій, кожна з яких має свої органи влади, а в загальному підпорядковується загальнодержавним органам. Інкорпорація – це приєднання, злиття, воз'єднання. Фільварок – це багатогалузеве господарство. Ці терміни нам необхідні для того, щоб мова акторів була для вас доступною і зрозумілою. Тому гарного перегляду вистави. І пам'ятаємо, що перед нами завдання передумови і причини Люблінської унії.
Дія перша. тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Люблін. За кілька місяців до укладання Люблінської унії. Дипломатична нарада представників польської, литовської та української знаті. Князь Василь Костянтин Острозький, представник литовської знаті.
Доброго дня, шановне товариство! Зібралися ми на цій дипломатичній нараді, щоб обговорити, чи варто нам тепер об'єднуватися з короною польською. На східних землях нашої держави палає Лівонська війна. Московичі захопили Полоцьк і все князівство. Їхній цар Іван четвертий зазіхнув ще й на Київ, Волинь, Поділля. Це велика загроза. Велике князівство Литовське може бути поглинене Московським царством. Об'єднавши зусилля, буде легше землі наші боронити від Московії. Ми прагнемо союзу.
Вже понад два століття ми прагнемо єдності. Ми добре пам'ятаємо унію Кревську тисяча триста вісімдесят п'ятого року, як її подальші перешкоди, Острозьку угоду тисяча триста дев'яносто другого року, Городецьку унію тисяча чотириста тринадцятого року. Наше об'єднання не лише зміцнить державу, а великі родючі землі нічийних земель на півдні піднесуть господарство.
Ми підтримуємо унію за тієї умови, якщо усі місцеві уряди, почесні титули і посади, згідно з привілеями, надаватися лише мешканцям відповідної землі, волинцям, киянам та браслав'янам, без огляду на їх віросповідання, так само як всі пільги, декларовані привілеями, поширюються нарівно на католиків та православних. А ще мусимо захистити наші землі від набігів татарських, що грабують людей, у ясир забирають.
Лист від литовських магнатів. Вельмишановне панство Королівства Польського. Ми цінуємо ваші права і привілеї, такі як володіння земель, носіння зброї, участь у вельних сеймах і в сеймиках, участь у справах державних. Ми об'єднуємося з вами як, як рівні до рівних, вільні до вільних. Ми зберігатимемо і охоронятимемо в непорушності землі та місцеві звичаї.
Дія друга. Засідання Люблінського сейму. тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Люблін. Представники польської та литовської знаті обговорюють умови майбутнього союзу та намагаються їх узгодити.
Шановна громада, сьогодні у січні тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року в цьому величному місті Люблін відбуваються нові умови, нові події, нова унія, нова держава федеративна складається з двох державних об'єднань, які у свою чергу будуть зберігати свою владу, підпорядковуватися під владу вищу.
Сцена друга. тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Краків, столиця Королівства Польського. Палац короля Сигізмунда другого Августа. Представник польського сенату доповідає королю про перебіг перемовин.
Панове, литовці таємно покинули Люблін і не погодилися з нашими умовами. Закликаємо короля готуватися до війни з Литвою.
Вся руська земля з давніх часів, починаючи від предків наших, королів польських, була приєднана разом з іншими першими частинами до польської корони. Тому наказую шляхті прибути до Любліна і присягнути Польщі. Нехай мій універсал про приєднання до польського королівства Підляського і Волинського воєводства, Поділля і Києва, Київського і Брацлавського воєводства нагадає литовцям про нашу силу і міць.
Сцена третя. тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Вільно. Нарада представників литовської знаті. Гнат Хоткевич, представник литовської знаті.
Умови нашої держави погіршуються, землі втрачаємо з різних боків. Не маємо вибору, мусимо йти на умови унії, щоб зберегти надбання держави. Повертаємося до Любліна.
Укладаємо унію про об'єднання Польського королівства і Великого князівства Литовського у державу двох народів – Річ Посполиту. Польське королівство і Велике князівство Литовське становлять неподільне тіло, одно зібрання, один народ. Головний сейм завжди повинен бути один, а не окремий. Крім того, повинен бути один ніколи не роздільний сенат для справ і потреб тих народів. І ніколи вже не повинен він бути іншим, тобто не повинен складатися лише з сенаторів того чи того народу. Тож нехай буде на вічні часи одна голова, не окремі государі, а один король польський, який згідно з давнім звичаєм і привілеєм спільними голосами поляків і Литви буде обиратись у Польщі. Як у Польщі, так і у Литві повинні бути знищені всі торгові мити і побори на землі і на воді, під якою б назвою вони не були. Наші, сенаторські, шляхетські, духовні. Визнання свободи віросповідання римо-католиків та православних. Польща і Литва зберігають окремі законодавства, судову систему, центральний територіальний уряд та військо.
Ну що ж, браття, унію укладено. Як бачимо, це добре для нас і недобре. Наші землі було поділено на шість воєводств: Руське, Бельське, Подільське, Волинське, Браславське, Київське. Керують ними воєводи. Воєводства поділялись на повіти, в яких адміністративна судова влада відтепер зосереджується на старост, яких призначить король.
Не поспішаймо радіти такому союзу, товариство. Відчуваю серцем, буде ще біда від тих обіймів.
Впадати у відчай, друже, то гріх, потроху призвичаємось, правами та вольностями шляхетськими будем користатись, та ще одні терени, одна монета, як не господарювати, почнуть наші люди нові землі заселяти та новим господарством займатись, з'являться нові міста, піде гарна торгівля, і на церкву ніхто не зазіхатиме.
І на степових козаків надію матиму. Так сказав представник українських магнатів. Це означає, діти, що наступні наші теми будуть про вивчення і становлення козацтва. Ми переглянули з вами гру. Тому мені цікаво, чи сподобалася вона вам?
Так.
Сподобалася. Тому прошу висловити свої думки.
Нам легко і зрозуміло було визначити передумови та причини із гри акторів.
Добре, молодець.
Нам також доступно і зрозуміло донесли актори причини і рішення Люблінського сейму.
Добре.
Дуже сподобалось.
Дуже сподобалося, молодці. І все це ви перенесли у таблицю.
Де відобразили литовці, які були причини і передумови, польська сторона і українська сторона. Молодці! Отже, наступне наше завдання, яке ми сьогодні повинні вирішити і запам'ятати, які адміністративно-територіальні зміни відбулися на українських землях. Ми пам'ятаємо з вами про те, що Західна Україна була під владою Польщі від тисяча триста сорок дев'ятого року. А після Люблінської унії поділ територи-, територіальний змінився. Отже, скільки воєводств утворилося, ви це чули в акторській грі. Утворилося шість воєводств, так? І е, які саме воєводства утворилися, ви зараз побачите на карті. Це Руське воєводство із центром у Львові, Руське воєводство із центром у Львові, Белзьке воєводство із центром у Белзі, Волинське воєводство із центром Луцьк, Подільське воєводство із центром Кам'янець, Брацлавське воєводство із центром Браслав і найбільше Київське воєводство. І ясна річ, що центр, столиця нашої держави Київ. Таким чином, діти, усі українські землі об'єдналися під однією державою. А яка держава утворилася?
Річ Посполита.
Річ Посполита. Коли було укладено Люблінську унію?
тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік.
Молодці. Отже, теж ви почули про наслідки унії для наших русько-українських людей, для нашого русько-українського суспільства. Тому прошу, Валерія.
Значення Люблінської унії для подальшого життя українського суспільства було суперечливим.
Які позитивні і негативні наслідки для українського суспільства мало приєднання Люблінської унії? Прошу.
Об'єднано усі українські землі у складі Речі Посполита.
Утворено шість воєводств, які поділяються на повіти.
Появилися нові міста.
Пожвавішала торгівля.
Україна втратила свою державність.
Розпочалося ополячення для українських шляхтичів.
Окатоличення.
Окатоличення українського населення часткове. Молодці. Отже, давайте повернемося до адміністративно-територіального поділу. І так, Мар'яна нам покаже ще раз по карті, які відбулися зміни. Прошу.
Руське воєводство з центром в місті Львів, Белзьке воєводство з центром в місті Белзь, Волинське воєводство з центром в місті Луцьк, Брацлавське воєводство з центром в місті Брацлав, Подільське воєводство з центром в місті Кам'янець і Київське воєводство з центром в місті Київ.
Молодець. Отож, наш урок прийшов до завершення. Мені цікаво, чи сподобався вам він?
Так.
Акторська гра дає можливість краще сприймати матеріал.
Нам сподобалась гра акторів, особливо гра короля.
На цьому уроці ми дізналися багато інформації від акторів.
Молодці. Отже, я всім вам дякую за урок. До нових виступів.
Вдалося вам побувати у ролі акторів. Мені сподобалися деякі організаційні моменти.
Так, мені сподобалось.
Мені було дуже цікаво.
Так, не часто у житті доводиться зіграти роль короля.
Звичайно, мені сподобалася акторська гра.
Мені сподобалось побувати актором.
Саме з гри акторів запам'яталося вам найбільше?
Мені сподобалось представляти литовську шляхту.
Мені сподобалось відстоювати інтереси польської шляхти.